Привіт, мої друзі! <laughs> З вами, як завжди, Andriiana. Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні буде трішки незвичне відео для мене, а отже буде не влог. Я думаю, всі вмієте читати і вже з назви відео знаєте, про що буде це відео. А саме я буду оцінювати популярні продукти з Tiktok. У мене їх досить багато, бо я людина, яка купує все, що їй рекомендують. Зараз я вже стараюся себе стримувати. І от розкажу вам, що варто купувати, а на що не варто витрачати свої гроші. І я зробила це за вас. Сподіваюсь, це відео буде вам корисне і не будемо затягувати, і починаємо! Взагалі така маленька предісторія, у мене завжди була шкіра досить нормальною, у мене не було проблем з нею до одного моменту, допоки я не поїхала в Німеччину на декілька місяців. Там, напевно, через стрес чи через ще щось в мене почались дуже сильні висипання. І от з того моменту, вже от більше року, у мене так час від часу такі брейкдауни на обличчі. Ну, коротше, висипає мене дуже часто з того часу. Зараз вже нарешті, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, ситуація краща, і я сподіваюся, вона такою і буде. І щоб ця ситуація була кращою, є тут засоби, які мені в цьому допомогли, тому я вам зараз розкажу. А, до речі, цей пірсинг не справжній, це просто обманка. Оп. <laughs> Але я запхаю їх назад, бо, мені здається, прикольно виглядає з цим образом. У мене всі продукти поділені на секції, це секції для волосся і для обличчя. Є ще дещо для тіла і для губ, але там по одному продукту. Починаємо з сектору для волосся, бо там найменше продуктів. І от хочу почати з такої маски для волосся від Lador, яку я вже закінчила. Вона була досить хороша. Перші рази, коли я нею користувалася, вона мені прям дуже сподобалась. Потім, не знаю, чи волосся звикло, чи що, перестала від неї бачити якийсь там класний результат, який був після перших спроб. Але свої гроші, мені здається, вона нормальна. Але чи варто купляти саме її? Скоріше за все, ні. Можна знайти, напевно, кращі аналоги. Далі переходимо до ще одного вже майже закінченого засобу. Його там буквально на дні залишилося, я його вже використовую прямо до останньої каплі, бо мені оцей кондиціонер дуже подобається, теж від Lador. І, в принципі, всі мої засоби для волосся, майже всі від Lador. <laughs> Так якось склалось. Цей кондиціонер справді дуже хороший, він мені дуже сподобався. Великої банки такої вистачило мені дуже надовго, мені здається, десь більше, ніж на рік. Ну, я, звичайно, паралельно користувалася іншими засобами, але все рівно. І якщо б попередній засіб я не могла рекомендувати, то це я точно рекомендую. І для мого вибіленого волосся він дуже підійшов. Я висвітлюю волосся вже десь 3 роки, можливо, більше. Воно вже таке зараз трошки, ну, видно, що повідало життя і в не найкращому стані, тому цей кондиціонер йому допомагає. Так як ми говоримо зараз про якісь кондиціонери чи маски для волосся, покажу ще й оцю, яка в мене часто вірусилася в Тіктоці.
Вона дивно пахне, але, чесно кажучи, я б її поставила на одному рівні з цією маскою. Тобто вони обидві хороші, вони не є поганими, але мені здається, можна легко знайти їм заміну. Тобто спробувати класно, можливо, вам підійде. Мені вони просто були норм. <laughs> От так от. І останній засіб від L'Ador – це оцей от шампунь, якого в мене лише малесенька баночка, але, напевно, я буду купувати більшу. Це такий спойлер до того, що мені він сподобався. Він досить погано намилюється, не знаю, напевно, справа там в складі, там якісь силікони чи ще щось. Я не розумію в складі, я просто дивлюсь на те, яке моє волосся після цього. Так от, він досить важко намилюється, через це він досить неекономний, бо ти хочеш використати більше, щоб намилити ту голову нормально. Але він справді хороший, в мене волосся після нього дуже класно виглядає. Він ніби підходить всім типам волосся, тому саме цей шампунь я рекомендую. Ох. Ні, все, я знімаю. Цей образ не вартий того, воно так болить. Ох. До речі, напишіть, як вам красиво мені з септумом, бо я дуже хочу собі проколоти, але все ще вагаюсь. <laughs> І переходимо до останнього засобу для волосся, і це олійка для волосся. Тут написано, що вона ще й термозахист, але засоби, які типу як олія, не бажано використовувати перед нагріванням волосся, воно не робить його краще. Тому я використовую його вже просто після того, як посушила голову, буквально там одну крапельку на руку, розмастила по цілому волоссю, і воно так сяє класно, дуже прикольно виглядає. Але що я можу сказати, я пробувала ще іншу олійку також від Chi, і вона мені набагато більше сподобалась. Цю можна теж купити, але рекомендую придивитися саме до сірої банки, якої в мене зараз нема, але наступну я точно куплю її. До речі, ця дуже класно пахне, але ця сіра ще прикольніше пахне. <laughs> Я люблю все, що добре пахне. По засобам для волосся в мене все, і переходимо до обличчя. Засоби для обличчя – це, напевно, така більш тригеряща тема, бо тому що дуже важко знайти щось, що підійде кожному, тому сприймати це все просто як рекомендації. Якщо воно підійшло мені, не факт, що воно підійде вам, і якщо воно не підійшло мені, не факт, що воно не підійде вам. Тут все індивідуально. Зняла відповідальність. <laughs> Так, ну, починаємо з пустої баночки. Це такий очищувальний гель від CeraVe, чи як правильно його називати. Що можу сказати про нього? Він хороший, він мені сподобався, він досить бюджетний, його на дуже довго мені стало. Очищував добре, правда, запах мені не подобається, він якийсь дуже мильний. Шкіра після нього відчувалась такою трішки сухою, але я все рівно завжди використовую крем після очищення, тому якось воно це одразу і виправлялось. Як бюджетний засіб я рекомендую, по Tiktok вони завірусилися так, звісно, капець. Далі, раз ми вже почали з гелів для обличчя, то продовжимо оцим. Це гель для обличчя, яким я користуюсь зараз. Знову скажу, по запаху він дуже має дивний запах, він мені не подобається, але це класний гель, і я готова терпіти запах заради його ефекту. Та я от терпіла трішки. <laughs> Він справді класний, він добре очищує, після нього шкіра здається такою прям, ну, такою класною, такою, якою вона має бути. Тому так, рекомендую його, і мені здається, його дуже надовго вистачить. Далі, ензимна пудра від Dr. Ceuracle. Цей засіб був дуже популярний в Тіктоці, і загалом рік тому десь всі кричали про ці ензимні пудри. І от нарешті я замовила собі цю ензимну пудру. Зараз, чесно кажучи, рідко нею користуюсь, але я можу сказати, що вона реально дуже дієва, вона класна. Після неї оці сальні нитки на носі, вони такі очищені, вони так класно виглядають, шкіра сяє після неї. Це правда дуже хороший засіб. Мені просто, чесно кажучи, лінь ним користуватися. І цієї пудри тут дуже багато, що її вистачить теж надовго. Там купляєш одну баночку і вистачає там, ну, на рік, так точно. Тому це продукт, який я точно рекомендую, і ви його точно бачили в Тіктоці. <laughs> Ще, якщо говорити про якесь очищення, в мене тут є така маска від The Ordinary. Вона теж вірусилася в Тіктоці, як і, в принципі, всі засоби від The Ordinary. Це такий, я б сказала, спірний бренд, хтось його любить, хтось його <laughs> ненавидить, як то кажуть, love-hate relationship. Така маска, яка чорного кольору, ти її наносиш на обличчя буквально на 10 хвилин, і вона очищує його. Вона справді його очищує. Це хороша маска. Обличчя після неї, знову ж таки, сяє і пори очищені. Правда, я б не радила використовувати її дуже часто, бо, мені здається, шкіра тоді пересушиться. Ну, і я, чесно кажучи, нею теж рідко користуюся, як і ензимною пудрою, бо мені просто впадло, знову ж таки. <laughs> Але ця маска добре підсушує якісь прищики, якщо вони є. У мене от буквально десь тиждень чи два тому вискочив дуже великий прищ прямо тут на лобі. І він прям був взагалі не в тему. І я просто брала, наносила таку цяточку на цей прищ, там на 10-15 хвилин, змивала це і робила так декілька вечорів підряд, напевно, 3 вечори підряд. І він справді зменшився набагато швидше, ніж це буває в природному зменшенні прищів. <laughs> Тому цю маску я рекомендую. Якщо ми тут зачепила The Ordinary, то продовжимо з їхніми засобами. Ну і як? Як говорити про The Ordinary і не згадати його кровавий пілінг? Це легенда всіх легенд, про нього чули всі, знають всі, всі його просто обожнювали, пісялись кипятком від нього спочатку, потім всі його просто поголовно ненавиділи, мені здається, і казали, що не можна його використовувати, бо дуже висока концентрація там цих кислот. І взагалі спалить воно тобі твою шкіру. Ну, напевно, так і є. Не знаю. Чесно кажучи, мені здається, інфлюенсери деколи готові продати все, що їм потрібно, а потім хейтити. Те ж саме, якщо їм це потрібно. А що можу сказати про цей кровавий пілінг? Чесно кажучи, я не замітила від нього взагалі ніяких результатів. Тобто я його могла тримати 20-30 хвилин на обличчі, хоча рекомендовано там до 10, здається. І Мені було норм. Я чула, що потрібно регулярно ним користуватися, щоб прям було видно якісь зміни. Мені не вистачає терпіння. Я хочу бачити результат зразу, і я його не побачила. Я знаю, що дуже багатьом пече обличчя від нього. Мені не пекло, мені було норм, і таке враження, що він на мене взагалі не діяв. Тому так от. Такий от кровавий пілінг від The Ordinary. Ну і, звичайно ж, тонік. Тонік від The Ordinary, який теж спочатку обожнювали всі, а потім казали, що ним хіба п'ятки мастити можна. І то під питанням. <laughs> Які тільки лайфхаки я не бачила з цим тоніком. І його використовують на ногу, щоб не мати таких червоних цяточок на ногах. І його використовують під мишками, щоб чорних плям не було. І що тільки ним не роблять, серйозно. Для мене ж, знову-таки, він не зробив нічого. Я би сказала, що я його не рекомендую, тому що я не бачила взагалі ніякого результату, а ще він дуже липкий. От я не можу, коли в мене щось на обличчі липне, і навіть коли я наносила крем зверху, все рівно залишалася ця липкість. Я це просто не переношу, тому я перестала користуватися ним для обличчя. Я почала користуватися ним на тілі, отут от на руки, бо в мене є прищики на руках, і я б сказала, що коли я ним користувалась десь тиждень підряд на руки, в мене справді стало менше висипання. Тому, напевно, він такий дієвий, але, знову ж таки, я не можу перенести цю липкість. Тому в мене отак от стоїть більше, ніж півбанки, і там вже, напевно, скоро і термін придатності дійде до кінця. Тому, походу, прийдеться мені його викидати, і рекомендувати я його не можу, на жаль. Поговорили ми про один дуже популярний бренд в Тіктоці, переходимо до іншого, а саме це Біома. Я не знаю, чесно кажучи, вибачайте мене. Це крем, який дуже був популярний в свій час в Тіктоці. Я його купила під впливом, я ж казала, що мене дуже легко заінфлюенсити. <laughs> Він досить хороший, чесно кажучи, я б сказала, що це просто крем. Крем як крем, він не робить поганого, він не робить нічого прекрасного з твоїм обличчям. Просто він нормальний. За свою ціну хороший. Повторювати я його не буду, бо, мені здається, є достатньо інших хороших альтернатив. Але він хороший, я б його рекомендувала, він досить приємний такий на обличчі, і баночка в нього прикольна, він такий естетичний дизайн, естетик. Але, чесно кажучи, ця баночка, вона не надто зручна в використанні, бо буває таке, що воно просто якось там підлагує, і ти натискаєш там 100 раз на цю штуку, і ніякий крем тобі не видавлюється. І це ж не просто звичайний тюбик з кремом, який просто можна там надавити більше і видавити, скільки тобі треба. Тут ти з цим нічого не зробиш, хіба якось виламувати це зсередини. От. Залишайте це на свій розсуд, купувати його чи ні, але це хороший крем насправді. І не відходячи далеко від цього ж бренду, в мене ще від нього така сироватка, яка має ніби Давати сяйва обличчю. Тут в неї є ніацинамід, гіалуронова кислота, воно ніби має покращувати шкірний бар'єр. Це прикольна сироватка, насправді. Я б не сказала, що вона прям якась неймовірна, але вона класна. За свою ціну хороша. Повторювати я знову ж таки її не буду, але це тому, що є кращі альтернативи, і навіть одну з них я вже знайшла, я покажу її вже пізніше. Взагалі цей бренд досить хороший, він не даремно завірусився в Тіктоці, не даремно його люди люблять. Він класний. Просто якось я не замітила сильного ефекту, а я люблю сильні ефекти і люблю їх одразу. <laughs> Ну що ж зробиш? От, але це класна сироватка і класний крем, той, що був попередній. Так як я вже тут сказала про сироватку, яка мені сподобалась більше за попередню, то її я і покажу. Це така от сироватка з центелою від Purito. Вона була дуже популярна в Тіктоці, в англійському так точно, її прям рекомендували всі, з всіх щілей вона лізла, звідки тільки не можна, але не просто так, бо це реально дуже хороша сироватка. От коли я почала нею користуватися регулярно, в мене зникли всі висипання. Ну, тобто в мене і досі шкіра не ідеальна, очевидно, але вона набагато краще, ніж була. Я десь тут вставлю фото, яка була шкіра декілька час тому. І я користуюсь цією сироваткою кожного вечора перед тим, як наносити крем. І от, до речі, буквально скільки я використала, тобто вона досить економна, а я вже це роблю десь місяць чи два. Вона дуже хороша, в мене обличчя зранку після неї сяє, вона не липка, вона дуже мені підходить. Ще добре користуватися нею саме зранку, бо ти її наносиш, потім можна сонцезахист нанести і шкіра буде більше сяяти. Але в мене на ранок є інший засіб, який я покажу наступним. Тому це в мене такий вечірній догляд, яким я дуже задоволена і буду рекомендувати цю сироватку кожному. Мені цієї сироватки точно надовго стане, я не впевнена, чи я її буду повторювати, але просто тому, що її вистачить надовго мені, і, можливо, на той час мені вже захочеться спробувати ще щось інше, але зараз я повністю задоволена цією сироваткою, і це прямо те, чим я користуюсь зараз. Ну, ви поняли, коротше, ми почали такими засобами, які були, ну, такі норм чи не дуже, а закінчуємо вже засобами, які мені справді подобаються, які вже є в моєму догляді. І оце цей ранковий засіб, яким я користуюсь. Я впевнена, що ви його мали десь бачити в Тіктоці. Про нього теж говорили всі і всюди, пхали його куди тільки можна. І, ну, не просто так, є цьому причина, він дуже хороший цей засіб. Це просто моя любов, а особливо в комбінації з кремом, який я покажу наступним. Просто в мене шкіра настільки сяє зранку після нього. Вона має настільки хороше, здорове сяйво, якого не мала ніколи в моєму житті. І я дуже люблю цей засіб, я дуже його полюбила. І оце той засіб, який я точно буду повторювати. Тобто він вкрав моє серденько. Цей засіб не є дешевим, але ти хоча б знаєш, за що ти платиш, ти маєш результат.
І його стає не дуже довго, тому це точно рекомендую, це просто моя любов. Ну що, показую вам крем, який прекрасно працює з цією есенцією попередньою. А це саме ось цей от крем з центелою від Skin 1004. Це, чесно, крем, який я зрозуміла не одразу. Спочатку я замовила собі мініатюрку 30 мл, і вона мені не дуже зайшла. Я навіть знімала відгук подрузі, де казала, що ну такий крем як крем, не рекомендую. І от після того, як цей крем мені не дуже зайшов, я ним не дуже і користувалась і забула про нього десь на деякий час. І потім в один рандомний чудовий день я спробувала використати цей крем після цієї есенції. І моє обличчя так сяяло, воно настільки виглядало здоровим, просто серйозно, як ніколи. Мені так сподобалося це комбо, що я тепер його завжди використовую і просто використовую цей крем як самостійний продукт, очевидно. Він дуже мені подобається, він дуже легкий на шкірі, дуже класне від нього відчуття, немає ніякої важкості, немає відчуття як плівки. Він мені дуже сподобався, я навіть замовила собі більшу вже баночку, скільки тут 75 мл. І, до речі, дивіться, яка прикольна тут коробочка. І сам крем такого незвичного кольору. Тому цей крем — це точно те, що я рекомендую, він входить в мою ранкову чи вечірню рутину. Ну що, можу сказати, що ми майже завершили, залишилося лише 3 засоби. І показую вам останній засіб для обличчя, а саме це ретинол від CeraVe. Теж дуже популярний в TikTok. В ньому досить мала кількість ретинолу, тому він підійде для тих, хто не користувався ретинолом до того, щоб підготувати шкіру до нього. Чесно кажучи, я не замітила ніяких змін, я пробувала ним користуватись більш-менш регулярно, але просто мені здається, мені потрібно було купувати з більшою концентрацією ретинолу. Так як мені кровавий пілінг був норм, я думаю, що оцей 1% ретинолу мені міг бути за малою кількістю, і мені потрібна більша концентрація. Тому я закінчу цей ретинол і буду пробувати інший з більшою кількістю ретинолу. Але, чесно кажучи, по відгуках це хороший ретинол. Я не маю до нього ніяких питань, проблем з ним теж не мала. І, в принципі, він норм. Да. І шкіра після нього дуже гладенька завжди. Тому це клас. Я, чесно кажучи, його рекомендую. <laughs> Ну що, на цьому ми завершили з засобами для волосся, для обличчя. Ми вже повністю укомплектовані, ви вже знаєте, що купувати, що не купувати, де вам трішки набрехали в рекламах в Тіктоці, а де говорили правду. Бо мені точно тут за рекламу не проплатили, в мене там скільки, 200 переглядів і то, як 200 переглядів, то ого-го, дуже багато. Тому ми переходимо до останніх двох засобів, а саме це така от маска для губ. Я чула, як люди співають оди цій масці, що вона така класна, так зволожує губи вночі, вони такі сочні стають на ранок. Чесно кажучи, це просто звичайний бальзам для губ. Насправді ця маска десь за ціною якраз звичайного бальзаму для губ, і в цьому є правда.
Це просто звичайний бальзам для губ. Я не можу рекомендувати їх щось дуже неймовірне для ваших губ, що зробить їх такими прям сочними і класними. Це просто звичайний бальзам. <laughs> От і все. Купіть звичайний інший бальзам, вам буде, напевно, такий самий ефект. Я не можу сказати, що ця маска погана, вона просто не маска. <laughs> Це просто бальзам. І останній на сьогодні засіб, який я не бачила, щоб саме він був дуже популярним в Тіктоці, але загалом засоби від цього бренду популярні і в Тіктоці, і всюди, а це засіб від Victoria's Secret. І саме це лосьйон для тіла. І мені дуже зайшов саме цей от запах з кокосовим молоком і розою. Він такий класний. Я його чисто випадково понюхала, бо я вже на той момент нанюхалась тих запахів, вже нічого не хотіла. І думаю, ладно, понюхаю ще цей, який стояв там десь з краєшку, збоку. Я його понюхала, і я просто закохалася в цей запах. Він мені так сподобався, тому рекомендую хоча б понюхати його, якщо у вас буде така можливість. І, чесно кажучи, дуже класне зволоження в лосьйоні від Victoria's Secret, тому я рекомендую їх. Ох, ну і наговорила я, звичайно, вже будемо на цьому завершувати. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Я намагалася згадати всю інформацію про продукти, які я пам'ятаю. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій Tiktok. Буду рада вас там бачити. А також welcome до коментарів. Ставте лайки, звичайно ж. Дякую вам за перегляд. З вами була Andriiana і до нових зустрічей. Па-па!